Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз зразу вибачаюсь за те, що я довго не знімав відео. Просто я, мабуть, відео буду знімати по вихідних, адже, ну, всі знають, що почалася зараз школа. І я не встигаю одночасно все це зробити. Але сьогодні я вам розкажу. Хоча ні, ладно, я потримаю інтригу. І ви почекаєте до одного моменту в цьому відео. Ось послухайте. Думаю, в кожного із вас, думаю, кожен з вас знає якогось там художника, можливо, свого любимого художника, можливо, якогось співака, можливо, не знаю, писателя, ну, письменника, тобто математика, філософа та любого абсолютно на планеті Земля. Але ви знали того, хто якби покровителем усіх митців? Митці — це, якщо що, ну, ті, про кого я казав, співаки, письменники, математики, художники, ну, філософи, ну, і ще я далеко не все перечислив. Так ось. Звати цю людину Фра Анджеліко. До речі, це святий. Ну, це і зрозуміло з назви книжки для дітей про святих. Але ви спитаєте, хто вирішив, що він є покровителем всіх митців? А вирішив це сам Папа Іван Павло II, або скорочено Папа Римський. Він це вирішив в 1982 році. Але ви спитаєте, тоді як він все-таки став такою людиною? Ну, в смислі, Фра Анджеліко став таким художником, що його визнали покровителем всіх митців. Ось послухайте. Про його дитинство майже нічого не відомо. Відомо тільки те, що звали його Гвідо да Віко. І жив він в Італії з 13 до 15 століття. Тому що народився він в 1387 році. Зараз, секундочку.
Да. До 1455-го. Я просто подивився, тому що я зараз скажу вам щось неправильно, а ви подумаєте, що я правильно сказав. Так ось. Гвідо поїхав в монастир в 20 років. Коли він поїхав в монастир, він вже тоді дуже добре вмів малювати. Кажуть, що він все життя добре вмів малювати. Але це не точно, адже про його дитинство знову ж таки нічого майже не відомо. Там його прозвали Фра Джованні, що означає монах Іван. Але ви спитаєте, чому не Фра Анджеліко? Думаю, багато хто вже здогадався, що Анджеліко означає англійський. Але це я просто сказав, щоб ви розуміли. І Фра Анджеліко став дуже часто малювати картини. У нього був такий розклад. Встає зранку, молишся, після цього йдеш їсти, після цього малюєш картини до обіду, далі їсиш, після цього молишся і далі малює свої картини. Але дуже часто він малював не прості картини, а фрески. Фрески – це такі картини, які, як це пояснити? На них це ти підходиш до стіни, береш, наприклад, три якихось кольори. І так їх змішуєш між собою для тобі потрібних кольорів для цієї картини. І після того малюєш цю картину на стіні. Це було достатньо важко, але йому не було майже нічим малювати, в нього було тільки 5 кольорів, тому він їх змішував. Але малював він дуже добре. Але ось в один момент я вам зараз скажу, чому його назвали Анджеліко. То, що він, це дуже мало де відомо. Там навіть в книжці написано, що це дуже мало де відомо. Він побував в Англії. Ну, я не пам'ятаю, для мене це була ще Англія чи Великобританія. Я точно не пам'ятаю. Так ось, коли він там побував, то він там побував вже, по суті, при смерті. Він тоді вже був дуже стареньким. Там він купив собі багато Нові кісточки і став малювати дуже багато картин. Ну, не всі картини його збереглись, але якісь збереглись. І ті самі фрески теж збереглись. Їх можна зустріти в монастирі в Італії. Називається цей монастир Сан Марко. Але я зараз перейду до легенд. Я вже казав одну легенду, що він дуже добре малював все життя, але це не точно. І ось, і ще кажуть, що він перед всім, що він робив, молився. Абсолютно перед всім. А, і ще, ви спитаєте, чому ж він став святим? А став святим, тому що в монастирі, в тому самому там, де він був, і в Англії, ну, да, сам в Англії, в тому містечку там, де він був, майже ніхто не вірив в Бога і в Ісуса Христа. Або просто вірили тільки в Бога. І ось що сталося. Він привів до цих людей справжню віру. І ще це підтверджує та сама легенда, що він перед всім, що робити, молився. О, ось так от. Всім пока. Тільки що ви прослухали переказ з книжки для дітей про святих. Всім пока.